Доброго ранку, малята! Ви вже знаєте, що на світі є багато людей. Когось ви любите, хтось вам подобається, а з кимось ви дружите. Скажіть, будь ласка, кого ви любите? Так, звичайно ж, ви любите багато людей. Та все ж, найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно ж, хто це? Мама. Малята, ви любите свою маму? Розкажіть, а як ви її любите? Діти, а як ви звертаєтеся до мами? Як ви її називаєте? Чи страшно вам було б, якби в крамниці або де-небудь на вулиці ви загубили б свою маму? Що б ви робили? Звичайно, ви б шукали свою маму, кликали її. Ось і маленьке кошенятко, яке загубило свою маму, шукало її. Хочете дізнатись як? Тоді послухайте казку Віри Паронової «Як кошеня шукало маму». У цій казці будуть ось такі герої. Я буду їх показувати, а ви називати. Сорока, мишка, корова, песик. А зараз, діти, прослухайте казку «Як кошеня шукало маму». Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує про горе. Няв-няв-няв, знайдіть матусю, без матусі я боюся. Тут ворона прилетіла, походжає, склавши крила. Запитало кошеня. Може, мама ви моя? Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверху бачу все подвір'я. Покажу тобі, кра-кра, є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка. Кошенято біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно мяу-мяу. Мамо, я тебе шукав. А вона йому: дурненьке, ти великий, я маленька. В мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукайте маму із великими ногами. Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати. Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги. Запитало кошеня: може, мама ви моя?
А корівонька: муму, я до себе не візьму. Мій синочок не такий, він великий, ти малий. По ногам копит не маєш, босий по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами, біля будки твоя мама. Няв-няв-няв, знайшлась матуся, все як в мене, вушка й вуса. А собачка каже: ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті, ви ж повинні працювати. Гав-гав-гав, не плач, маленьке, мамочка твоя близенько. Он гуляє між кущами, доганяй швиденько маму. Киця запитала: няв, де синочку пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку. Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала. Чи жаль вам, малята, було кошеня? Поясніть, чому? Правильно, тому що кошенятко загубилося, йому треба була допомога. Що ж робило кошенятко, коли воно заблукало? Так, плакало, боялося без мами та шукало її. До кого кошенятко зверталося по допомогу? Так, до сороки, мишки, корівки, собачки. Що зробила мама киця, коли її знайшло кошеня? Правильно, запитала, де він був, нагодувала, пригорнула та обійняла його. Ось яка турботлива та хороша мама в нашого котика.
Малята, погляньте, якого цікавого котика я сьогодні пропоную вам зробити. Давайте його розглянемо та скажемо, що в нашого котика є. В нашого котика є голова, вушка, є в нього очі, носик, вуса, тулуб, хвостик та лапки. Щоб зробити такого гарного котика, нам треба шаблони нашого котика, клей, клейоночка, серветка, пензлик та аркуш, на якому ми будемо приклеювати нашого котика.
Для початку викладаємо всі деталі нашого котика на аркуші.
Спочатку приклеїмо голову нашого котика, беремо клей та намазуємо від серединки до краю. Коли приклеїли голову, треба приклеїти тулуб. Беремо чорний круг та намазуємо його теж з серединки до краю. Коли приклеїли голову та тулуб, приклеїмо білий животик котика. Теж намазуємо від серединки до краю. Переходимо до наклеювання хвостика для нашого котика, щоб котик був гарнесенький.
Серветку використовуємо. Потім приклеїмо його лапки. Обов'язково використовуємо серветку. І наступну. Приклеїмо вушка нашого котика. Одне вушко я приклеїла, переходжу до наступного. Теж клей намазую від серединки до краю. Тепер будемо приклеювати очі нашого котика. Спочатку їх викладу, а потім буду приклеювати по одному. Тепер зробимо нашому котику білосніжні щічки. Я беру білі кружечка та теж намазую їх клеєм від серединки до краю. Приклею наступну щічку та використовую обов'язково серветку. Кожну деталь ми придержуємо серветку. Тепер переходимо до вусиків. Вусики будемо намазувати лише на краєчку. Повністю їх намазувати не треба. Та приклеїмо там, де котика щічки. Коли приклеїли всі вусики, притискую їх серветкою та останнім приклею носик нашого котика. Він у мене буде червоненький. Теж намазую та приклею. І використовую серветочку. Подивіться, малята, який гарний котик у мене вийшов. Спробуйте й ви зробити такого ж.